Сьогодні українці вшановують героїв Крут, українських героїв, які в добу перших визвольних змагань зі зброєю в руках виступили проти московських окупантів. Під Крутами був важкий бій, був полон. До цього часу історики дискутують, це була перемога чи це була поразка, але мені здається, це не має принципового значення. Принципове значення має те, що українці, молоді студенти зі зброєю в руках піднялися і усвідомили, що тільки зі зброєю в руках вони можуть захистити українську державу. На цьому місці є дві могили, могили Володимира Шульгіна і Володимира Наумовича, крутянців, які брали безпосередню участь у бою під Крутами і які спочатку були захоронені на Аскольдовій могилі, але після того, як в Україну прийшла радянська влада, родичі перепоховали їх отут, на е, Лук'янівському цвинтарі. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році е, це було озвучено і їхні імена були викарбувані на їхній могилі. Це реальна могила, могила реальна, реальних борців за волю України, тому вшанувати їхню пам'ять – це наш обов'язок. Це